Пропоную ем, двадцять першого ми на наступну суботу не встигнемо, двадцять восьмого у нас останній дзвоник е, випускний. Е, Тому виходить, що аж четвертого червня, це субота, і пропоную провести перший воркшоп, е, в якому ми визначимо саме е, те, що визначимо потреби, що броварчани, що саме люди хочуть. Ми готові взяти на себе організацію і за вашої підтримки. Тобто ми, ми готові взяти на себе організацію цього, е, цього заходу, за- запросити експертів, а, облаштувати все.
Олег, я не заперечую, якщо ми говоримо про спільні речі, от дивіться, я, я абсолютно всі, от ви говорите, от, світоогляд вузький стосовно спортсменів.
Так, звісно.
Да? Той, хто за-, зазначав певну пропозицію, навіть ті скейтери, вони п'ять років чекали цього. І коли ми там знайшли спонсора, ми абсолютно не втручалися. От вони прийшли і говорять, Єсій, ми хочемо самі, ми хочемо такі форми, ми хочемо це зробити.
Ну, давайте тоді зараз зробимо, е, приймемо рішення.
Тобто,
четвертого червня, в суботу, проводимо перший воркшоп публічно, з, із, е, об'єд- об'єднавшись, всі сторони, е,
Парку.
нема заперечень.
які мають думку, об'єднавшись і пров- провівши е, цей, цей воркшоп. І запросимо експертів з Києва, які...
Зараз в робочу групу ми маємо створити хоча б до четвертого, хоч, хоч щось, да, да.
До понеділка бажано наступного створити робочу групу.
Ну, до понеділ- щоб створити робочу групу і, і вже,
Я не заперечую.
Вона організує.
і вже анонсувати, вже с- сьогодні анонсувати, що четвертого червня в парку провед-, буде проводитись таке обговорення, такий воркшоп.
Да.
Домовилися.
Домовились.
Дякую. Будь ласка, Віктор Васильович. Да, звичайно, вас, вас до мікрофону.
Дякую.
Давайте тільки п'ять хвилин.
Да. Саме головне, всім скільки треба, а Малофієнко п'ять хвилин. Ну я не, не ображаюся.
Я б дві дав би.
Значить, да, коротко. Малофієнко Віктор, ініціативна група «Старе місто». Значить, перше, що я хочу сказати, шановні, ну, як було анонсовано, що сьогодні громадське обговорення проєкту вже йде, як воно. Ну, звичайно, я вже неодноразово проводив ці громадські слухання, і перше, що треба, щоб для того, щоб проводити громадське обговорення, повинна бути інформація, якої на сьогоднішній день нема. Ми сьогодні щось почули. Ми щось почули. І від нас вимагають, скажімо, надати вже якісь пропозиції, бачення і так далі. Тобто, звичайно, це, як скажімо, підлаштування вже форми громадських слухань для того, щоб проєкт далі розвивався. Це перше, що я хотів сказати. Друге, я хочу сказати.
Це не слухання, це ми, ми говоримо про обговорення і підготовку даного обговорення до майбутніх.
Ні, ну, тобто це пер-, перший інформаційний захист по об'єкту, скажімо, реконструкції парку «Перемога».
Так, звичайно.
Друге, що я хочу сказати, значить, я, я наскільки так зрозумів, що ми стали заручниками виділення вісімнадцять мільйонів на реконструкцію, як поточну реконструкцію парку «Перемога». Тобто тепер ми повинні якось врахувати, де будуть проходити які доріжки, де які зони ро-, розмістяться для того, щоб ну, якось використовувати, осваювати ці кошти. Тобто у нас часу, скажімо, рік, півтора року, щось обговорити, планувати.
Віктор Васильович, ні, ви, ви трошки знову, так, так ви знову, давайте
І от можна я закінчу п'ять хвилин, а потім ви будете. І,
Ну так ми Не вводьте в
ж,
Ви у мене...
оману.
Не вводьте в оману людей.
Ні, він все правильно говорить.
Ні,
Ні, ви
Так і є.
подождіть.
неправильно.
Ми не можемо змінити проєкт рек- ремонту парку, да?
Так я що й кажу, вже проєкт розроблений, кошти виділені, стоїть питання реалізації. Ось що.
Да.
Тобто я не знаю, як ми будемо що обговорити, що ми будемо змінювати, коли вже кошти йдуть, вже потяг їде. Я не знаю, я...
Коли тендер буде?
може ви якось мене роз'ясните, я цього не зрозумів. От, далі що я хочу сказати, ну п'ять хвилин, Ігор Васильович, п'ять хвилин, вибачте.
Я ж вам пробую роз'яснити. Будь ласка. Да.
Е, значить, е, що я хочу сказати? Об'єкт, е, значить, е, реконструкція, я знаю, як там реконструкція парку «Перемога», це об'єкт, який дійсно може об'єднати громаду міста Бровари. Тобто ми, як уже люди, ми, які маємо досвід, скажімо, ми вже дорослі, скажімо, я не за себе говорю, взагалі тут присутні, які інтерес проявляють до даного об'єкта, до даної роботи. Значить, просто треба розумно об'єднати нас зусилля, скласти план роботи, там, я не знаю, штаб ми називаємо його, чи робоча група, чи як, і дійсно розпочати термінову роботу, бо треба освоїти п'ятнадцять, вісімнадцять мільйонів, наскільки я так розумію.
Вони не пов'язані між собою.
Ні, почергово, але вісімнадцять мільйонів, розумієте, вже вони виділяються все завтра,
Не пов'язані, так? Да?
Не пов'язані.
післязавтра, їх треба вже освоювати.
Ну так поясни, що вони не пов'язані.
Що хочу сказати ще наступне.
Ой, блін.
Значить, піднімалось питання озера. Ну, як ви знаєте, це в нас не озеро в парку «Перемога», це калюжа. Ну, тобто там плівка покладена, там воно в, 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 в свій час, скажімо, облаштовано, воно якось рівень держить, там його доливають, все таке. Як ви знаєте, постійно написана вивіска, купатись заборонено. Ну, всі знають, чого заборонено. Значить, як ви знаєте, зараз іде питання забудовувати, не забудовувати другий житловий район. Ми намагаємося якось, так скажімо, термо... зупинити і якось проговорити, тому що нас перед фактом поставили, ще проєкту нема, нічого нема, вже будівництво йде. На жаль, міська влада просто на це спокійно дивиться, вони наче нічого не бачать. Але ми ставимо питання вже десь рік назад, що єдине місце в місті Броварі, де розмістити можна природнє, самоочисне, живе озеро, в якому можна буде купатись, де можна буде розмістити пляжі і зону відпочинку, це урочище Світловщина, це найнижча точка. Тим більше там було озеро, там було озеро Світловщина. Єдине в процесі, скажімо, еволюції його там десь е, мінера... меліорацію провели, спустили воду, там понижений рівень пожеження води провели. От що. Тобто, я так думаю, що е, зону іменно водну міста Бровари треба планувати саме там. Ми ставили питання, обов'язково треба передбачити п'ять гектарів озеро, десь п'ять-шість гектарів на захисні, значить, санітарну захисну зону, значить, це десь десять, десять гектарів ми повинні зараз уже як оприлюднити і відстоювати. І в цьому е, плані міська рада, виконавчий комітет повинен працювати. На сьогоднішній день він нічого не робить, я ще раз повторюю, нічого не робиться. Кроме громадськості, яка ходить і там десь прокурорів е, дьоргає, там, арбудконтроль і всіх інших.
От що. І останнє, що я хочу сказати, чи- тут вже піднімалось питання. Значить, почався демонтаж дитячого майданчика, який подарували наші американські друзі, скажімо. Прекрасний майданчик, до якого броварці вже звикли, але він почався, значить, демонтуватися. І кажуть, на тому місці поставимо новий майданчик. Значить, я щось подібне по, по фотографії, але я воочию бачив цей майданчик дитячий в формі, значить, корабля, там дійсно непогано. Єдине, мені здається, він розрахований на молодший дитячий вік. От що. Але я не можу зрозуміти, як в кущах ставити корабель. У нас є озеро, у нас якась водна частина парку, вона на сьогоднішній день, як вона не залишиться, я так розумію, то я так думаю, що корабель треба потягти до моря, розумієте, от що. А в кущах ставити, ну йому якось не місце. Тобто я ставлю питання, що дитячий майданчик треба зупин... залишити там, де він є. Треба зупинити той дерибан, який вже почали е, огорожу зрізають вже там, е, майданчика десь розтягнуть по, кущ... по кущам, по куткам його. Тобто е, треба, я так вважаю, буквально створити якусь робочу групу сугубо по цьому майданчику, його треба обов'язково зберегти, його треба відремонтувати. Кажуть, у нас фахівців нема, да в нас промислове місто, у нас, вибачте, інструмента... як слюсарі-інструментальщики були, які були, робили оснастку, де е, зазори е, сотка, скажімо, а може і менше, там, розумієте? Ми не можемо його відремонтувати. Це дурня. Я як інженер-конструктор заявляю, що все можна зробити.
Дякую.
Своїм дітям завжди кажу, діти, все, що ви бачите, це зробили руки людей. Все можна зробити, все можна відремонтувати. Тому я, Ігор Васильович, особисто до вас звертаюсь. Зупиніть оцей дерибан по цьому майданчику, він повинен залишитись там, де він є. Якщо його там знімуть і кудись почнуть переносити, то я думаю, частина пойде десь по дачам поїде, а частина, яка переїде десь там, там залишиться, я не знаю що. Його треба залишити, його треба відремонтувати. Для цього треба створити робочу групу. Ви дайте розпорядження буквально по цій робочій групі.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую. Е, Шановні колеги, я